Вітаю всіх на каналі ДачаLife. Це відео – перша частина мого марафону з вирощування пепіно від посіву до врожаю. Тож підписуйтесь, будемо вирощувати разом. Пепіно – це багаторічна пасльонова культура, яку можна вирощувати і як однорічну, родом з Південної Америки. Родич томата, баклажана та інших пасльонових. Плоди соковиті, ароматні, зі смаком дині з нотками груші, а також легким післявкуссям екзотичних фруктів. Неймовірно смачне. Росте як високорослий томат, і формувати його можна як томат в 1-3 стебла або кущем. Листя пепіно як у перця, а квітує як картопля. Вирощування пепіно з насіння – нормальна практика, впорається і новачок. Просто потрібно знати декілька секретів по вирощуванню. Рослина швидкоросла, але в перші дні після сходів ніжна, тому старт має вирішальне значення. Посів пепіно потрібно робити в листопаді-грудні. В січні також ще можна сіяти, дехто сіє ще й в лютому. Замочування. Я підготувала теплу водичку приблизно 25 градусів за Цельсієм. Додала циркон з розрахунку 3 краплі на 1 літр води. Пластикові стакани підписала, щоб знати, де який сорт. Насіння помістила в стакани і поставила на теплий килимок на 12 годин. Через 12 годин поміняла воду, але вже без циркону. І знов залишила на 12 годин. Тобто замочувала я загалом 24 години. Замочувати не обов'язково, але я робила так. День 0. Пепіно любить легкий, повітряний, але вологомісткий стартовий ґрунт. Рецепт суміші для посіву: 70% нейтрального верхового торфу або кокосовий субстрат і 30% агроперліт. Краще сіяти в кокосовий субстрат. Я сіяла в торф, тому що у мене він був. Пропорції теж можна змінити: 50% торфу або кокосу, 50% перліту. Суміш має бути пухка, без грудок, злегка волога, коли стискаєш у руці, форма тримається, але вода з нього не тече. Посів. Потрібен контейнер з кришкою або міні-парник. Можна використовувати і пластикові контейнери від печива, але добре вимийте його, щоб не залишилось ніяких залишків органіки. Далі насипати готовий субстрат в контейнер і вирівняти поверхню. Злегка ущільнити, але не трамбувати. Насіння розкласти по поверхні, не заглиблювати, максимум злегка притиснути, щоб насіння трохи заглибилось в рівень з субстратом. Оприскати теплою водою, закрити кришкою. Пепіно – світлозалежне насіння, йому обов'язково потрібне світло для старту. Умови з моменту посіву. Температура 24-28 градусів. Можна поставити контейнер на батарею, але підкладіть під контейнер полотенце, якщо батареї сильно гарячі.
У мене немає батарей під вікнами, бо опалювання по-іншому влаштоване, тому довелося купити термокилимок. Освітлення 12-14 годин з першого дня, це важливо. Вологість під кришкою має бути висока, але без конденсату, який йде дощем. Конденсат обов'язково прибирати серветкою. Один-два рази на день відкривати кришку, витирати конденсат і закривати. Одночасно і провітрили 1-2 хвилини і конденсат прибрали. День 3-5. Зазвичай пепіно проростає на 3-5 день. З'являються перші петельки, іноді і на 7-14 день. Цей період, коли з'явилися петельки, кришку не знімати, лише 1-2 рази на день коротко провітрювати, витирати конденсат з кришки, полив тільки оприскуванням, і то, якщо поверхня субстрату підсихає. На цьому етапі головний ворог – перелив і холод. День 6-7. З'являються перші сім'ядолі. Сіянці вже стоять впевнено, можна трохи збільшити провітрювання, зменшити вологість під кришкою. Кришку ще не знімаємо повністю. Рослина має поступово звикати. Можна привідкривати кришку і лишати на 10-15 хвилин, привчати. Що важливо знати на старті? Пепіно не любить різких змін. Витягується без світла. Краще не долити, ніж перелити. Від переливу ніжка почорніє і сіянець загине. Гарний старт дорівнює сильна рослина і раннє плодоношення.